чотирнадцятого листопада в Україні відбулися дві резонансні події, пов'язані з народними депутатами. Одного засудили заочно, а іншого затримали за підозрою у держзраді. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка ua. З вас підписка, вподобайка і дзвіночок, з нас актуальний та цікавий контент. Верховна Рада дев'ятого скликання б'є всі рекорди за кількістю зашкварених депутатів. З поточного складу В Р вже не один десяток нардепів або втік з країни, або опинився за ґратами. Почнемо з засудженого. чотирнадцятого листопада Вищий антикорупційний суд засудив колишнього члена фракції «Слуга народу» Андрія Одарченка до восьми років позбавлення волі у справі підкупу голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Ще рік тому Одарченку було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Заставу внесли і Одарченко зник, і без паспортів, які він здав. сімнадцятого вересня Одарченко їхав на роботу у Верховну Раду і опинився в сусідній Румунії. Чи то Тису перепливав, чи скористався якимось трюком Копперфільда, невідомо. Правда, в Румунію він в'їхав цілком законно, принаймні за документами. Цікаво, що одразу після його втечі вісімнадцятого вересня Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення про його арешт, заочний. А чотирнадцятого листопада вісім років в'язниці і конфіскація майна. Але є нюанси. Конфіскація лише майна, яка належить Одарченку на праві власності. Розсмішили. У нас же чиновники в періоди турбулентності стають бідними, як церковні миші. Ну і до всього Одарченко оголошений у міжнародний розшук. От тобі й слуга народу. Переходимо до другого. Це друг всіх картопляників Євген Шевченко. Ще один колишній слуга народу заарештований за підозрою у державній зраді. Носій славетного українського прізвища відомий своїми тісними зв'язками з картопляним Дучі Лукашенком. Та схоже, що батька його не врятує, адже за народного обранця взялася Служба безпеки України, Держбюро розслідувань і Офіс генпрокурора. Джекпот! Не на тих Шевченко поставив, бо систематично займався інформаційно-підривною діяльністю в інтересах Росії, дискредитував Україну, викривляючи факти та події, ще й закликав публічно до зміни меж території та державного кордону України. Далі обрання запобіжного заходу, суд і, сподіваємося, вирок. Загрожує Шевченку до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Головне, щоб не було, як у справі з Одарченком. Відпустили під заставу і загубився. За цією схемою втік вже не один народний обранець. У випадку з одіозним Шевченком виникає лише одне запитання – як він взагалі став слугою народу? Втім, таке питання можна поставити до багатьох нардепів у партії Зеленського.
Слухайте, а може нарешті настав момент, коли політика в Україні стане чесною? Не поспішайте сміятися, хочеться дожити до такого дива. Суспільство вже давно очікує від влади рішучих дій у боротьбі з корупцією та зрадою національних інтересів. Та поки що це звучить так само неймовірно, як і те, що чиновники самі почнуть відмовлятися від корупції. А як ви вважаєте, ми на порозі хвилі реформ чи зведеться все до шоу? Діліться вашими думками у коментарях і не забувайте про вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.